Сьогодні давайте вчитися відпускати важкі обставини, минуле, будь-які образи і турботи, які ми з собою носимо. Переживання щодо того, що було і що буде. Я Олена, і сьогодні я твій провідник у цьому, а ти у дизайні життя. Ми часто плутаємо відпускання речей з тим, що нам начебто треба забути минуле чи прийняти свою поразку. Але відпускання – це віддатися потоку, дозволити речам бути, а ситуаціям траплятися. Ми не можемо змінити минуле, ми не можемо змінити те, що сталося, те, що ми зробили або зробили з нами. Дозволити речам бути не значить викинути все з пам'яті, забути те, що ми зробили в минулому. Це значить відпустити і лишити це у минулому, якому ці події і належать. Відпустити стрес, переживання і образи – це надати їм можливість пройти крізь нас, познайомитися з ними, поспостерігати і відпустити. Ми надаємо їм дозвіл зайняти своє місце і час в минулому і рухаємося далі. Практика відпускання емоцій дозволить вам відчути оновлення і релакс. Коли ми відпускаємо контроль і дозволяємо речам бути, ми приймаємо те, що в тій ситуації зробили те, що могли на той момент. І зараз нічого більше ми зробити не можемо. І це окей. Коли наш розум зайнятий розмірковуваннями, як було, а як могло бути, це не має жодного сенсу. Ми нічого не можемо змінити. Це не приводить до жодних цілей. Зараз ти в іншій ситуації, там, де ти маєш бути. І прийняти це не значить здатися, а значить відпустити. Ми повинні поступово рухатися до теперішнього моменту, до моменту, в якому ми зараз.
І чим більше ми практикуємо відпускання минулого, тим більше ми рухаємося у бік умиротворення і стаємо більш спроможні швидко та легко розслабитись. Якщо ти готовий, давай розпочинати. Зручно ляж. Немає правильних чи неправильних поз. Роби так, як тобі зручно і комфортно. Заплющ очі. Зроби декілька повільних вдихів і видихів. Дозволь тілу розслабитися, а диханню стати м'яким. Глибоко і повільно вдихни і ще повільніше видихни. Твоє тіло точно знає, що йому потрібно. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Поки ти дихаєш, відкрийся хвилі розслаблення. Хвилі розслаблення і спокою, яка проходить біля тебе. Відчуй, як твій розум і твоє тіло відкриваються і стають готовими прийняти позитив і спокій, готовими наповнитися миром і безтурботністю. Твої думки та емоції починають заспокоюватися. Вони рухаються у бік повного відпочинку і відновлення. Поспостерігай за простором між кожним вдихом та видихом. Впусти спокій і релакс. Відчуй їх як паузу між твоїм вдихом і видихом. Після вдиху відчуй нерухомість моменту, а потім видихай.
Відчуй цей спокій у кожному диханні. Вдих. Відчуй, як твоє тіло розслаблюється. Направ свою увагу ще глибше у слова. Не переживай, якщо твій розум почне хвилюватися. Це абсолютно природньо і передбачувано. Наш розум постійно чимось зайнятий. І інколи знайти тишу і спокій є найбільшим викликом для нього. Знай, що у цей момент ти у безпеці і все під контролем. Якщо твої думки почнуть стрибати, просто слідуй за моїм голосом. Погоджуйся з тим, що відбувається, без осуду, лише розпізнаючи і відпускаючи, дозволяючи просто йти, не залучаючись, просто спостерігаючи за всім з люблячою добротою і відпускаючи. Продовжуючи дихати глибоко і повільно, дозволь собі ще глибше поринути у свою глибинну суть. Дозволь своєму серцю і розуму бути готовим відпустити усі побоювання, довіряючи тому, що все під повним контролем. Просто дихай глибоко, повільно. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І знову вдих, видих. Спробуй знайти ту частинку свого тіла, з якої ти можеш почати відпускати. І почни відпускати усе те, що ти ніс і зберігав протягом усього дня.
Твої ноги можуть здатися тобі важчими, або плечі можуть почати розслаблюватися. Лише трохи глибше поринь у розслаблення. Розслаблюйся з кожним вдихом і з кожним видихом. Спостерігай, як ти стаєш все більше і більше розслабленим. Вдихай з прийняттям і любов'ю до того, ким ти є, і видихай усі хвилювання, усі тривоги. Вдихай і відчувай гордість за те, що ти відпускаєш усе, що сталося, усі ті відчуття, які твій розум міг мати щодо минулого. Відпускаєш усі почуття, пов'язані з цим минулим. Це пройшло. Відпусти і живи в теперішньому моменті. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Зараз ми з тобою підемо у невеличку мандрівку. Уяви, що ти прогулюєшся по красивенному осінньому парку. Тепла, затишна осінь. Сонечко світить на небі. Ти йдеш і спостерігаєш за величною красою осінньої природи. Ти дивишся на дерева зелено-жовто-червоні. Деякі листя вже опали і шуршать під твоїми ногами. Деякі ще на деревах і лише почали жовтіти. Але ти знаєш, що вони всі неодмінно опадуть. Вони виконали свою роботу і мусять іти. Уздовж всього літа вони прикрашали дерева, давали тінь у парку, давали прохолоду подорожуючим і гуляючим людям. Але зараз їх робота виконана, і їм час іти. Вони опадуть і згодом виростуть нові. А зараз сезон відпочинку.
Подібно тому, як опадають листя, ми маємо відпустити минуле, забрати те, що ми вивчили на цьому шляху, ті висновки і уроки, які ми винесли, і відпустити усе те, що більше нам не потрібно. Дозволити йому піти і підготуватися до сну, якого ми потребуємо. Ми заслужили відпочинок, і ми потребуємо його, щоб отримати необхідну енергію для всього того, що нас чекає у майбутньому. А ми з тобою продовжуємо подорож парком. Що ти чуєш? Прислухайся до шуму листя під ногами. Що ти бачиш навколо? Можливо, безтурботних дітей, щасливих, гуляючих в парку, які бігають і граються. Що ти відчуваєш? Може, легкий вітерець огортає тебе. Може, ти відчуваєш тепле осіннє сонце на своєму обличчі. Воно поступово опускається за горизонт, і день іде до завершення. Ти спостерігаєш за красивими вечірніми фарбами. Прислухайся до звуків парку. Уся природа, усі тварини і рослини прощаються з сьогоднішнім днем. Все, що вони могли зробити, вони зробили. А зараз вони готуються до відпочинку, який заслужили і який потрібен їм для відновлення сил. У тварин немає жалю щодо дня, який завершується. Вони просто йдуть відпочивати. Зроби глибокий вдих і відчуй, як повітря рухається по усьому твоєму тілу. Воно досягає кожної клітинки і кожну клітинку заповнює киснем. Видих. І з видихом відпускай усі тривоги, усі осудження і занепокоєності. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.
Вдих, видих. Ми з тобою продовжуємо нашу прогулянку. І вдалині ти бачиш маленьку затишну кав'ярню. Ти крокуєш в її бік. Вона в центрі парку. Навколо зелено, ростуть прекрасні квіти. На літній терасі стоять крісла. На кожному з них висить м'який теплий плед. Ти підходиш до кав'ярні, сідаєш в крісло і загортаєшся у м'який теплий плед. На літній терасі нікого немає. Нікого, окрім тебе. Ти сидиш в кріслі і ще глибше загортаєшся в теплий, м'який, затишний плед. Тобі тепло, добре і комфортно. Легкий теплий осінній вітерець обдуває тебе. І після довгого напруженого дня ти відчуваєш легкість, легкість в ногах, легкість в усьому тілі. Це саме те, що тобі було потрібно. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще один вдих і видих. В цей прекрасний момент ти захищений. Пірни глибше в плед, в тепло, в його м'якість, підтягни його ближче до себе. Ти в безпеці. Ти в безпеці, і всі твої думки й переживання ідуть геть від тебе. Усвідом їх і відпусти. День завершився. Ти вже все зробив на сьогодні.
Ми всі вимагаємо від себе так багато. Ми намагаємося зробити усе самотужки і зробити це максимально правильно, максимально ідеально, часто не здаючися і не просячи про допомогу. Тут, в тихому, спокійному місці, просто відпусти все. Дозволь йому піти. Відпусти усі жалі, розчарування, страхи, переживання та невизначеність. Лише відпусти і наповни своє серце любов'ю. Любов'ю до того, ким ти є, до того, що ти зробив і чого досяг. Наповни своє тіло відчуттям любові та доброти до себе. Розслабся. Цей момент – це все, що має значення. Ти вільний. Відпусти все те, що носиш всередині. Відпусти і відчуй легкість. Глибоко, повільно вдихни. Вдих через ніс і видих через рот. Вдихни і розслабся. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще один вдих, видих. Нічого більше не важливо в цей момент. Лише відчуття миру і спокою в усьому твоєму тілі. Відпускання наповнює тебе радістю. Відпускати непотрібне – це гарно. Добре, коли ти дозволяєш речам бути. Добре, коли ти знаходишся в теперішньому моменті. Добре просто відпочити. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще один вдих, видих. Ми наближаємося до завершення медитації. Зроби глибокий повільний вдих і ще повільніший видих. День завершився. Ти зробив усе, що ти міг. Все так, як має бути. Нічого більше ти зробити не можеш. Все саме так, як має бути у твоєму житті. Завтра прийде завтра у свій час. Не потрібно турбуватися, лише будь тут, у цьому моменті. Відпусти все те, що було, і те, що буде, без осудження. Просто розслабся. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І знову глибокий повільний вдих і ще повільніший видих.